Ей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти. Гей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти.
За внутрішньою структурою та зовнішніми ознаками Пласт нагадує військову організацію. Однострій, дисципліна, ритуали, режим дня, фізична і строєва підготовка, розподіл на підрозділи з власною командною ієрархією. На початку ХХ століття цей тип структурування допоміг пластунам органічно влитися у контекст визвольних змагань за волю України. Кращі з них очолили цей рух. Святкуючи своє століття, пластуни пам'ятають, що боротьба за волю нації та вільний дух кожного українця не передбачає пауз. Елітний, багатофункціональний, мобільний бойовий підрозділ української молоді має бути достатньо вишколений та підготовлений, щоб прийняти виклики часу.
Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест.
Пласт то є моя, так би мовити, хвороба від 91-го року. Моєму середньому синові довелося вступати в піонери. От, він не захотів тоді. От. Я сказав: «Ну, давай в Пласт». А що таке Пласт? І так зачепилися. А Пласт — то така м'ясорубка, що лиш пальчик запхай, і потім потихеньку будеш в ній, будеш в ньому весь.
Мандрують пластуни через гори, долини, гей, да до річенька.
Я думаю, що Пласт є як скаутська організація, вона має загальнолюдські вартості, і вона показала себе у різних країнах. Скаутинг показав себе як дуже ефективний виховник лідерів. І тому я думаю, що всі можуть скористати з цієї організації. Якщо взяти цю характеристику Пласту глибоко патріотичну, яка виховує лідерів, які є служителями, які приносять жертву, які хочуть провадити не для того, щоб захопити, а для того, щоб підняти ближнього. Я думаю, що Пласт це є великим скарбом для майбутнього України.
До слова, ми з вами знаходимося на лівому березі Лімниці. Всі ліси лівого берега – це були столові дібра Української греко-католицької церкви. Тобто це була власність церкви. Правий берег – то вже були маєтки панські. От. А оце все церковні землі. Отже, в 26-му році було виділено земельну ділянку. Один з лісових чортів, то є курінь, пластовий лісові чорти, Пясецький, зробив проект чотирьох будівель. Оцих, власне, однієї, отут було дві будівлі і оцієї. От, то є команда, кухня і два мешкальні курені.
Пласт – це система універсальних ідеалів і принципів, вірність Богові і Україні, допомога іншим, служіння суспільству, вірність пластовому закону і самодисципліна кожного. Але не все так просто. Нині стає модною тенденція національні цінності посунути до архіву. Мовляв, світ глобалізується, тож нічого відставати. Прихильники цієї доволі кульгавої філософії забувають, що саме Бог і Україна привели Пласт до святкування столітнього ювілею.
От, ще про Пласт взагалі, бачите, сьогоднішній Пласт, ну це вже не, може не для інтерв'ю. От. Часом він сходить на позиції світового скаутингу. Світовий скаутинг, він акцентує на життя в природі і на такий момент, на пріоритет особистого над національним. А це, знаєте, люби себе в першу чергу. В Пласті, принаймні довоєнному, цього не було. От. І зараз потихеньку я бачу, що цей дух світового скаутингу переходить і в Пласт.
От я годжуся з вами, треба любити тих, які є поруч. Поруч є свій народ. І він потребує тої любові не менше, а може й більше, ніж інші народи. Служити Україні, українцеві сьогодні є великий привілей і велике задоволення. І Пласт, власне, купався у тому почутті того привілею і того щастя служити, помагати. Пластун є вірний Богові і Україні, пластун помагає другому. Він скерований на альтернативність, тобто на другу особу, на зовнішність. Це не є от сидіння в собі, це є простягання руку до ближнього, дуже конкретно, того, який є поруч. І це виробляється у мандрівці, у спільній пригоді, на байдарках, коли там, знаєте, в негоді потопаєш, тобі хтось допомагає, і ти це переживаєш, і тоді переносиш цю малу гру у велику гру.
Дуже важливо, що нас водили якраз стрінути Шептицького. І він кожному, значить, з нас, то було так по лісі 3 кілометри, і він кожному з нас подивився в очі і сказав кілька слів. І я зрозумів вже в 13 років життя, що значить духовий гігант. Людина спаралізована і так далі, а тільки глипне, каже кілька слів, і то відчувається.
У 20-х роках найбільшим опікуном Пласту був Андрей Шептицький, який розумів, чим більше вкладеш у молодь, тим світлішим буде майбутнє. Він залучав до справи найкращих священиків та професорів гімназії, сам опікувався Пластом, постійно приїжджав, цікавився, агітував. Знову ж таки, табір на горі Сокіл – його заслуга. Люди, які збирались там, були далекі від дискусій про аполітичність та позаконфесійність Пласту. Вони лише адекватно відповідали на виклики часу.
Табір діяв активно десь аж до 42-го року. От, пізніше вже тут пластування не було. Ходять різні легенди про те. Одні кажуть, що табір спалили. Місцеві жителі мені кажуть, що просто розібрали споруди табору на будівельний матеріал. От, а радянська влада на це дивилася, заплющивши очі, бо була зацікавлена, щоб зник слід взагалі від цього табору. Тому в 91-му році, коли ми прийшли вже сюди, коли відновився Пласт, тут був суцільний ліс. Тільки по елементах планування території ми змогли побачити місця, де знаходився табір.
Ну, серед сьогодні відомих людей, які, я думаю, в особливий спосіб віддзеркалюють цей дух пластовий, це Любомир Гузар, блаженніший кардинал. Цей такий гумор, який є йому притаманний, мені здається, дуже характерний пластунові. Такий самий гумор, легкість у складних політичних і економічних питаннях має академік Богдан Гаврилишин, один з провідних таких економічних стратегів кінця 20-го, початку 21-го століття. Дуже багато було пластунів, які стали в провідні лави українського визвольного руху. Пласт розвивався в Західній Україні передовсім, і багато національних лідерів виходили з Пласту. Степан Бандера, Роман Шухевич, головнокомандуючий Української повстанської армії. Дуже багато таких каторжників, які пережили Сибір, і дуже багато лідерів української діаспори.
В 93-му ми силами пластунів побудували капличку Святого Юрія. Вона будувалася в піонерський спосіб. Піонери, якщо знаєте, це, ну, в американському фольклорі підкорювачі Заходу, які працювали тільки сокирами і мотузками, в'язали свої споруди. Ну, в такий спосіб була ця піонерська церковця побудована. Це вже зараз її обшили зсередини вагонкою, а це був простий зруб, що в неї спокійно могли залітати горобці. От. Але в усякому разі вона була посвячена в 93-му році. І до 97-го року був збудований права частина, мешкальний курінь. Цей мешкальний курінь, в 97-му році відбувалася інавгурація начального пластуна, 85-ліття Пласту. З цієї нагоди вже цей мешкальний курінь посвятив владика Гузар.
Попереду жахи шляхи, попереду жахи шляхи, а в чоботях мозоляки, а в чоботях мозоляки, а мені то все байдуже, а мені те все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
У червні 1999 року Пласт подав чергове клопотання про прийняття в члени Світової організації скаутського руху. Однак бажане членство у поважній структурі так і не здійснилось. Світове скаутське бюро пояснило це вузькістю програми, цілей та мети Пласту. Під вузькістю вбачали український патріотизм, україномовність, релігійну конфесійність. Це також питання сприйняття Пласту іншими українцями, особливо тими, для кого українська мова не є мовою повсякденного спілкування, аргументував керівник організації Жан Морільйон, якого, вочевидь, мало хвилюють проблеми дерусифікації України. Втім, якби подібні проблеми торкались безпосередньо Франції, його система аргументів була б діаметрально протилежна. В усякому разі, вона б не вступала в протиріччя з позицією Французької академії, яка не лишає жодної щілини іншомовним впливам.
Ну, прийшла війна з усіма своїми труднощами. Багато пластунів вступили в ряди, скажімо, Української повстанської армії чи інші прояви національного життя в різних аспектах його. Но коли війна закінчилася і багато людей знайшлося, як я згадав, поза межами України, там пластуни, чи так звані пластуни вже сеніори, почали організувати знову молодь в Пласті, щоби продовжувати цю працю.
Я вступив до Пласту по війні в Німеччині в 1946 році в місті Регенсбург, де було велике скупчення українців. Був Пласт, очевидно, була гімназія, були спортові клуби, були театри. Там ми перебували до 1949 року, тоді переїхали ми до Австралії. Вже в марті 49-го року на таким перехіднім таборі в Австралії, що називався Бонегіля, ми зустрілися з другими українцями-пластунами, яких ми не знали перед тим.
Ми знаємо, що в Пласті є три формальні співзасновники Пласту. То є доктор Олександр Тисовський, Петро Франко і Іван Чмола. Олександр Тисовський, він більше такий академічний. Він мав гурток при академічній гімназії у Львові, перший скаутський гурток, відтак пластовий. Він більше займався, скажімо так, в стаціонарних умовах з дітьми. Петро Франко відомий в Пласті як летун, і, власне, летунське пластування, це було його коник, скажімо так. А Іван Чмола, власне, акцентував на життя в природі і на військовий вишкіл пластунів, тому що бачив, до чого йде, що йде до світової війни. От, і, власне, оцей акцент на військовому вихованні, військово-патріотичному, отут була праця Івана Чмоли.
Вплив Івана Чмоли на молодь був величезний. Він начисто відкидав абстрактні розумування на загальнолюдські теми, толеруючи передусім конкретну дію, спрямовану на захист українських національних інтересів, виходячи з того, що знищення окремо взятої нації збіднює людство в цілому. Його ярими послідовниками були пластуни в діаспорі. В усякому разі, їх акції говорять самі за себе.
В Монреалі в часі Олімпіади були дві дуже цікаві пластові акції. Фактично три були акції. Одна акція була та, що на відбиванкових змаганнях Японії і Совєтського Союзу, Наставили собі наші пластуни букви на футболки, як вони всі разом встали, то можна було прочитати «Вільна Україна». Совєтський Союз не хотів своїх змагунів випустити, і почалися переговори. Просили наших вийти, наші сказали, що не вийдуть, бо мають куплені білети, вони там є легально, ніхто їм не може заборонити. То почали їх просити зняти футболки. І тоді одна дівчинка каже: «Ну, то добре, то я зніму, але я під сподом нічого не маю». І той впорядник <laughs> налякався, втік, сказав: «Ні-ні, не знімайте». І полагодили ту справу тим, що помимо «Вільна Україна» Японія зі Совєтським Союзом змагалася.
Скажімо, пластуни часто брали участь у протестних акціях, які були скеровані до радянських посольств в різних країнах. Дуже великі такі протестні акції проти радянської політики відбувалися, скажімо, в 83-му році з нагоди 50-ліття Голодомору, коли Голодомор почали в світі піднімати як тему. І в таких маніфестаціях пластуни брали активну і зорганізовану участь.
Другий був такий цікавий момент на тій же Олімпіаді, що група пластунів почала робити якийсь крик і ярмарок в одному кінці Олімпіади. І порядники туди побігли робити порядок, а за той час, це було, очевидно, приготоване наперед, за той час інший виліз на стовп і стягнув совєтський прапор на долину. Так що в однім моменті совєтського прапору не було на машті.
На таку державу, на тих 46 мільйонів людей, нормально ми повинні мати 400 тисяч пластунів. І тоді, знаєте, було б забезпечення вже на майбутнє, що, значить, які будуть люди в політиці, які будуть люди в бізнесі, які будуть люди, значить, взагалі. Одним словом, це була б порядна країна, бо керували б тим порядні люди.
Пам'ять про Михайла Сороку і про інших дисидентів, каторжників нам була глибоко вкарбована в пам'яті, в образі. Ми мали в своїй пластовій домівці, наприклад, портрети Михайла Сороки, але інших тих, які були ув'язнені в 70-х роках. І ми виростали на Можна це сказати, на образі, на цьому сукупному міфі тих людей, міфі в позитивному сенсі цього слова, тих, які є готові жертвувати своїм життям, своїм добробутом, своєю волею, щоб захищати принцип. Ті, які не є готові ламати себе, йти на компроміс своєю совістю під тиском. Ну, це була велика романтика і давало велике натхнення.
Століття Пласту – серйозна і дуже кругла дата. Його минулорічні святкування були сповнені яскравих масовок та урочистих слів. Разом з тим, на споді лишилась велика дискусія стосовно майбутнього Пласту, а відтак майбутнього України. Буде він розмитий та знешкоджений іншими формально подібними, але чужими українській традиції формуваннями, чи, спираючись на позитивний досвід минулих поколінь, Пласт і надалі формуватиме дух української молоді. Побачимось через тиждень. Любіть Україну, тримайте порох сухим.